Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра! Пропонуємо сьогодні до вашої уваги аграрний гороскоп збирання врожаю та закладки на зберігання бурячку, моркви, інших коренеплодових овочів у вересні 2023 року. Розклад зробили за київським часом. Якраз саме час, друга половина вересня, розпочинається вже повністю дозрівання наших коренеплодових овочів і наступає час збирати. Вибираємо сприятливий час і також ці дні будуть сприятливі для того, щоб закладати овочі на зберігання. Ось подивіться, у нас перший період, який починається в Леві при спадаючому місяці 11 вересня всі 24 години, 12 вересня всі 24 години. Терези, зростаючий місяць, 16 вересня всі 24 години, 17 вересня також всі 24 години. Зразу ж відповім на одне запитання, яке часто виникає. Чому ми збираємо при спадаючому і при зростаючому місяці? І також збираємо в перехідні фази місяця. Немає значення для дозрівання, вже дозріли наші коренеплодові овочі. І тепер настав час, і ми цей вибираємо час саме знак. Дуже важливо мати знак, час знаку, коли треба зберігати. І ось ці знаки, сприятливі дні ми підібрали. І зараз вас знайомимо з ним. Наступний у нас період буде в Стрільці, зростаючий місяць 21 вересня всі 24 години, 22 вересня також всі 24 години. Наступний період без перерви після Стрільця йде Козоріг, зростаючий місяць 23 вересня всі 24 години, 24 вересня також всі 24 години. 25 вересня у Водолії також можна збирати та закладати на зберігання моркву, бурячок та інші коренеплодові овочі. Причому це можна робити всі 24 години і 26 вересня також всі 24 години. Завершиться місяць також гарним, сприятливим часом для того, щоб зберігати, спочатку зібрати, а потім закладати на зберігання моркву, бурячок, інші коренеплодові овочі. Це буде 29 вересня з 9 години ранку, не раніше, до кінця доби, та 30 вересня всі 24 години. Ось він весь нас аграрний гороскоп для збирання врожаю бурячка, моркви, інших коренеплодових овочів у вересні 2023 року.
Наше відео добігає кінця. Шановні підписники, глядачі!
Нагадуємо, що чекаємо від вас підписку на наш канал. Ставте вподобайки під відео та залишіть під ним ваш коментар. Щиро дякуємо від всього серця.
Обіцяємо, що ви будете приємно вражені нашими файними чарівними квітами,
великою гарбузовою родиною та соковитими ягодами, фруктами. Бувайте здорові та на все добре!